Якщо у вас є невеличкий клаптик землі, а може в кого і великий, і ви на ньому нічого не вирощуєте, і там нема ні кустика, ні деревця, ні овочів, ні фруктів, то я вважаю, то гріх. Ну, а ті, хто вирощує, звісно, поділилися на різні групи. Одні приміняють мінеральні добрива, другі ні, треті працюють з гербіцидами та хімією, четверті роблять тільки біообработки. Отже, скільки людей, стільки і думок. І моя думка вже біля 6 років застосовувати тільки біопрепарати. І ніяких хімічних фунгіцидів і гербіцидів я не застосовую. Отже, вітаю всіх глядачів на каналі Смак життя з городу. Я Станіслав, і я сьогодні хочу розказати вам, якими біопрепаратами я користуюся. Я в ніякому разі не хочу нікого переконувати, що не треба обробляти тим, а треба обробляти цим. Тож в кожного є своя думка і кожен робить як хоче. Я хочу показати ті біопрепарати, які я заказав у цьому році. Бо вже під першим відео дуже багато людей цікавилися, які препарати я застосовую, і хотіли не тільки назви знати, а і як я їх використовую. Ну, сьогодні буде тільки обзор, а вже у наступних відео я покажу, як я роблю бакові суміші і застосовую їх на своїх рослинах. І вже по упаковці на коробці ви зрозуміли, що замовлення я робив на ензимі. Для тих, зараз, хто буде писати, що це реклама, отнюдь ні. Я надалі вам спробую це показати. Ну, а що стосовно препаратів, ось перший це фітодоктор. І він є біологічним фунгіцидом для профілактики та лікування багатьох хвороб. І склад препарату – це живі клітини та спори бактерії Bacillus subtilis. І фітодоктор є безпечним для людини, тому його можна використовувати і до, так і під час збору урожаю. Другий препарат, як ви бачите, це тріходермін. Це також біологічний фунгіцид, який також використовують для захисту рослин від грибкових та бактеріальних хвороб. Наступний препарат – це Ліпомакс. Це такий препарат для покращення покриття та закріплення робочих розчинних засобів захисту, мікродобрив чи стимуляторів росту на поверхні рослини.
На упаковці наступного препарата написано Актарофіт. Це інсектоакарицид контактно-кишкової дії для знищення широкого спектру шкідників сільськогосподарських, плодово-ягодних, овочевих і декоративних культур. До речі, термін очікування після обробки актарофітом становить 2 дні до збору врожаю. Це значить, що всього-навсього через 2 доби після застосування препарату можна вже збирати урожай. Наступний препарат – це гумат калію. Це така водорозчинна калійна сіль гумінової кислоти, що є ефективним стимулятором росту для всіх культур відкритого та закритого ґрунту. Написано, що препарат виробляється з леонардиту, а леонардит – це таке органічне добриво. На наступній бутилочці написано «Урожай ягідне». Це добриво я ще ні разу не застосовував, це я його взяв уперше. І написано, що це органомінеральне добриво для підживлення ягідних культур винограда, полуниці, малини, лохини, ожини, суниці, смородини, парічки, агруса та інших з метою формування потужної кореневої системи, стимуляції росту та розвитку рослин, що забезпечує підвищення урожайності. Склад препарату – це ось є табличка мікроелементи та композиція амінокислот та цукрів рослинного походження, а також комплекс біологічних речовин бактеріального походження. Тож буду пробувати. А взагалі я починав з маленьких пакетиків фітодоктора і тріходерміна, а також інколи покупав такі препарати, як лепітоцид та бітоксібацілін. Але якщо я не помиляюся, термін очікування до збору врожаю там 5 діб, тож я перейшов на актарофіт, хоча препарати мені сподобалися. Точніше, не мені, а дія цих препаратів на шкідників. Ну і давайте переглянемо, що в мене залишилося з минулого та позаминулого року. Ось тріходермін і фітодоктор. До речі, дія цих препаратів на упаковці написано 2 роки. І ось якраз ці 2 роки підійшли до кінця. А в мене ці препарати не закінчилися, тож, щоб не ризикувати, я замовив вже нові. Також у прошлому році я замовляв ось такий гумат калію бор. В цьому році прийшлось брати просто гумат калію, бо гумат калію бор, на жаль, на той момент заказу вже не було.
Також я постійно користуюся, як я вже сказав, актарофітом. І як ви бачите, вже баночка пуста. І ось такий ліпосам у мене був прилипач. Зараз, як ви вже я вам показав, я вже заказав Ліпомакс. Ось така бутилочка. І ще один препарат, який в мене закінчився, на жаль, він називається Лімацид для боротьби з слимаками та другими равликами. Отже, це такий гранульований біологічний препарат принада, який якраз призначений для боротьби з цими равликами та слимаками. І на початку відео я казав, що починав з маленьких пакетиків фітодоктора і триходерміна. Ось так вони виглядають. Ну і звичайно, я користуюся Байкалом М. Я його додаю у бакові суміші і у зелене добриво, яке виготовляю сам. Ну і також я іноді користуюся біогумусом. Можливо, зараз не так вже багато, як на перших роках. Перші роки я використовував по 2-3 бутилочки на рік. Але зараз якось став менше його використовувати. Ну і ось оці два препарати Лепітоцид, що я вам розповідав на всередині десь відео, і другий препарат бітоксібацілін, який я у прошлому році не використовував. Треба буде мені подивитися термін дії їх. І замінив я їх ось таким актарофітом. Тож апетит приходить за обідом, і в мене цих препаратів з кожним роком стає все більше і більше. Хоча на початку мені доводилося користуватися всього 3-4. Воно, так би мовити, затягує, і чим більше ти читаєш про різні препарати, тим більше тобі хочеться їх спробувати використати на своїй ділянці. Тож, якщо хтось із вас придбає біопрепарати, то, будь ласка, уважно перечитайте умови збереження, бо на деяких препаратах, наприклад, на такому як гаубсин, термін придатності усього 3 місяці і зберігати його потрібно у температурі плюс 2, плюс 15.
До речі, коли я робив цей заказ, це замовлення, то на залишках його, на жаль, не було. Тож я у минулому році перший раз його замовив, мені сподобалося, і коли з'явиться на ензимі, я обов'язково його закажу. Ну ось, нібито все, що я хотів, я сьогодні вам розповів. До речі, що стосовно ензима і реклами, що я вам на початку відео сказав, що я не рекламую. Так ось, дивіться, перше моє знайомство з ензимом вийшло 23.05.23 року, коли я вже кілька років користувався. І ось перше моє замовлення було всього-навсього на 678 гривень. Наступного року, це було ось 22.04.24. Зараз трошки пролисну і подивимося суму, яка була вже у 24-му році. Значить, сума до сплати була 1195. І ось у 2 травня 2025 року сума до сплати 1083, але я забув заказати актарофіт. І зараз одну хвилиночку перелисну зараз далі. Ось дивіться, що мені додали до замовлення, і сума до сплати вийшла 1738 гривень. Тож, як ви розумієте, якби я був рекламним агентом компанії «Ензим», то мені б ці препарати були б предоставлені безкоштовно. Хоча, якщо хтось і напише про рекламу, і це буде додатковий допис у коментарях, а чим більше буде коментарів, тим більше моє відео буде набирати обертів. Тож, пишіть, будь ласка, не вагайтеся, пишіть, хто що думає, пишіть, хто вважає, що біопрепарати це гарно, це краще, ніж хімія і гербіциди. Ну і взагалі пишіть, хто що думає з цього приводу. А на сьогодні я вже буду закінчувати. Сподіваюся на ваші лайки, коментарі, підписки і до наступного відео на каналі Смак життя з городу. Всім до побачення!